Поговоримо про щастя. Яке воно у вас? На чотирьох лапах? У пір'ї? Лускате? Покращує вашу шкіру слизом? Такий пухнастий, що так і вабить торкнутися хутра? Саме для нас щастя – кожний небайдужий партнер, який прагне зробити свої послуги доступними для кожного. Сьогодні ми щиро вдячні, що МастерЗоо забезпечує доступність сайту для людей з порушенням слуху. Це означає, що ви можете отримувати інформацію із сайту МастерЗоо зрозумілою та природною для себе мовою – жестовою. А щоб додати трохи цікавих фактів про улюбленців українців у 2024 році, ми поділимось статистикою, яку зібрали МастерЗоо за минулий рік. Топ-5 екзотичних улюбленців українців. Равлики, крокодили, креветки, жаби, їжаки. Скільки коштує утримання різних улюбленців? Перше. Мешканці тераріумів. Найдорожчі друзі в утриманні. 14 600 гривень на рік. Друге. Песики займають друге місце. 13 500 гривень. Третє. Екзотичні тварини потребують на рік 12 800 гривень. Четверте. Котики 11 200 гривень. П'яте. Мешканці акваріуму 10 800 гривень. Шосте. Пернаті 9 300 гривень. Сьоме. Гризуни. Найбюджетніші компаньйони 8 700 гривень. Різниця у витратах на котів та собак. Перше. Власники котів купують на 30% більше товарів, ніж власники песиків. Друге. Любителі собак витрачають на 21% більше коштів. Третє. Іграшки для песиків купують на 20% частіше. Кожний третій покупець робить замовлення онлайн. І ви можете це зробити, тому що МастерЗоо турбується про інклюзивність. Натискайте на веб-віджет «Вушко» на сайті МастерЗоо. І за мить перекладач ЖМ вам зможе допомогти з оформленням замовлення, роз'ясненням інформації на сайті, поверненням товару, оформленням доставки тощо.